Скажіть, будь ласка, що відомо станом на тепер про постраждалих, що це за люди, який їхній вік, чи є серед постраждалих діти, в якому вони зараз стані перебувають, чи потребують вони медичної допомоги на даний момент, і чи, на щастя, як і повідомлялося раніше, серед постраждалих немає жертв і всі, на щастя, вижили?
Ну, можу лише продовжити, що спокійного вечора, спокійної ночі. Всім бажаю, собі і вам. Е, багато сьогодні вже в засобах масової інформації. Напевно, вся менш-більш інформація впродовж дня доступна, які заходи відбуваються по Львові, які ми маємо сьогодні ці наслідки повітряного удару наших ворогів з самого досвіта. Всі рятувальні служби, команди, рятувальники, правоохоронці, медики, всі дотичні до служб життєзабезпечення безпосередньо працюють над ліквідацією наслідків цього удару. Нічого не помінялося з обіда, дев'ятнадцять людей зверталися з допомогою до медичних закладів, з них шість госпіталізовано. Мова йде про Пустомитівську центральну лікарню, Львівська швидка медична лікарня, восьма лікарня. Діагнози середнього ступеня, різна рана коліна, різна рана плеча і таке інше. Тобто, дякувати Богу, надсерйозного важкого нічого немає. І саме основне, що всі живі. На даний час не зафіксовано жодного випадку, де би була ситуація критична для людей, мова навіть про життя людини. Студія.
Тут би хотіла ще також у вас запитати, станом на шістнадцяту тридцять останнє повідомлення від Максима Козицького, керівника Львівської обласної військової адміністрації, про те, що в нашій області загалом пошкоджені сто двадцять будинків. Так, чи є якась інформація з приводу того, які будинки не підлягають відновленню, яка їхня кількість в загальному, так, і е, як саме обласна влада буде намагатися допомогти людям е, з наслідками впоратися?
Є, звичайно, інформація, вона постійно узагальнюється, щогодини узагальнюється ця інформація. Почнемо з е, Львівської громади. У Львові таких є близько сотні будинків. З самого ранку на місці безпосередньо відбулася в них комісія техногенно-екологічної безпеки надзвичайних ситуацій, відповідно розні завдання. Зразу ж зранку була інформація про попереднє виділення коштів, мова йде про двадцять мільйонів гривень на ліквідацію наслідків цієї, цих ракетних ударів. Така ж комісія, але після обіду відбулася і в Оброшинській сільській територіальній громаді. Там попередньо на комісії виділено двісті тисяч, двісті тисяч гривень. Це перше таке рішення, і завтра відбудеться сесія, буде ще розглянуто питання до фінансування е, коштів на ліквідацію наслідків. Суми двадцять мільйонів двісті тисяч можна на даний час на перший день обґрунтувати.
Проводиться обстеження, якщо по місту Львову на сьогодні вже на дев'ятнадцяту годину обстежено сорок п'ять будинків, якщо на сімнадцяту було сорок п'ять, вибачаюся, на дев'ятнадцяту сорок вісім будинків. Це основні вулиці Городоцька, Патона, Каховська, Трещаківського, Гарматія, Тюльпанова. Загальна кількість пошкоджених вікон дійшла вже до дев'ятнадцятої до вісімсот тридцять, вхідні двері вісімдесят одні. Мова йде про пошкоджені покрівлі, є шість багатоквартирних будинків, п'ять приватних будинків. По людях. Люди, які потребують відселенню, чотири сім'ї, це дванадцять осіб по місту Львову. Наскільки я знаю, в процесі дня була запропонована їм варіанти. Перший варіант – це за, за формулою Стрийської, запропоновано кошти на винаймання житла, десять тисяч за однокімнатну квартиру, дванадцять за двокімнатну і п'ятнадцять за трьохкімнатну квартиру. На даний час інформації ще не володію, на який варіант погодилися ці люди. Що стосується по Ставчанах, там на вечір проведено обстеження тридцять шість приватних ділянок, з них три приватних житлових будинки і три господарські будівлі не підлягають відновленню. Люди на даний час проживатимуть в родичів. Місцева влада вживає заходів щодо виділення коштів і відновлення цих будівель. Мова йде ще про село Суховоля, Зимноводівська громада. Там також постраждали будинки, три житлових будинки, але мова йде, що просто щебенем посікло фасади, відповідна комісія техногенно-екологічної безпеки не засідала, вживаються заходи, заходи на місці. І пошкоджено дві опори, також село Холодновідка, поблизу території садового товариства «Приміський». Всі роботи по відновленню на даний час ведуться, служби на місці, роботи не закінчені.